Здравствуйте. Приїхали вас привітати.
Ох, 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 ох.
Доброго дня.
Добрий день.
Це вам хлібчик і хусточка.
Ой-ой-ой. Ой-ой.
І тримайте кавуна.
Ой, Боже.
Зараз десь покладемо.
Боже. Ну, ходіть.
І вам квіти.
Ох, ох, ох. Ой, Боже. Ну, я думаю, хто ж такий я тут приїхав?
Це ж вам двадцять п'ять чи скільки?
сімдесят дев'ять.
А й у мене два бероточки. Вони бедвоє вино увати.
У городі живуть по городському, а в селі по сільському.
Так. А ви що, хлопці, тут, а? Що ви тут?
Йой, брали куста, й зелене кльо. Вони поведемо куста до панойові покой. Поведемо куста до панайові покой. Ой, ой, вийди, пані, дай коситові золото. Й нашого куста ніженьке невеличке.
Треба викопити костові черевички. Ой, коло коста сочовиченька є густа, хто є скосить, то є коста й поперос. Ой, убрали коста і в зелене зілля, поведемо коста господару на подвір'я. Вийди, господиня, ти на коста подивися, чи доларами, чи золотом розплатись. Й в нашого коста ніженьке не вели, ячки треба викопити костові черевички. Ой, коло коста сочовиченька його госта, хто є скосить, то є коста поперос.
О, ти таких і не бачив, правда?
А для чого це?
А варити? А варити у пічці. Їх на газу не звариш. У горщику смачніше, як в каструлі. Мій син то теж прийде. Мама, ти в горшку борщ варила? Ну, в горшку, ну то добре. Я люблю з горшка і з печі. Ходи, кидай, да довго не будемо, дай прийдеш.
І нема, і нема жінок. І нема. От. Вже зараз не співають, і не вміють, і ті всі помирали, що співали. А хто там є?
А,
Хто? Ходи на співку.
о, то я пойду передину.
Нема коли, ходи скоріше. Що ти буде?
Добрий день. Ох, дивися, дивися, наш той співак.
Ну, ну, познала.
Ну, а як же? О, красивий наш співак.
Ну.
Піду я халата накину, бо я тут накажу. Я ще в магазин пішов. Добрий день.
Ходім, ходім, бо зараз корови будуть йти. Ходи на що той халат.
Ще ну, я халата накину, теж чистіше йде.
То такий став світ, що ніщо люди не стали співати. Я не знаю, що то таке. Заглохло, заглохло. То колись коло Володька, коло кожної хати лавочка була. Люди сиділи на лавочках. Отак під вечір вийдуть і на лавочках сидять. Тепер нема коло хати лавочок ніяких і людей нема. Телевізори покупляли, да сидять, да дивляться, да й сплять, да й... Отакий. Отакий світ став.
Ой, стоїть гора висока, я же попід горою, да зелений гай, гусей синькою чи справді рай. Ой, под тими гаєм в'ється річка, як скло, вода блищить. Долиною широкою, кудись вона біжить. Ой, вона біжить, тим бережком, де в'яжуться човни. Три
Рибоніки,
схили ліса, мов жураться вони. Що перо
йделю
беліє, те кожна ста доті холода.
Юсиплеться
з нас листячко, дай понесе вода. Ой, осиплеться
з нас
листячко, дай понесе вода, да не
вернеться
на мліє тихої не вернуться вода.
А то ж вона боїться мужчин. Мужчин боїться. Що в нас немає, вона боїться.
Оська, стой, лосенька, стой, Юська, стой.
На трошки в неї Дамо, дам і все. Я, я начиню сама, ти мені влий молока на карту налила. Та хай він голодний поїде.
Борщ там є, чого ж ти не налила? А то машина з роботи чи хазяїнова? А я дояркою робила дівчині. шістнадцять років пішла доїти корови. О, бо ж ну, на поле ходити, хоч на поле йде, а хоч доярки, то вже дівчатка такі от ми, Палашка та, вже вона, вона старша на дев'ять років за мене, то вона доїла корови теж. То у нас було дев'ять доярок. Так, подоїли корови ввечері, ходили доїти врано на колхоз, а вдень на болото, або за річку везуть нас, або на болото йде. Везуть конем, а часом буває, що й пішки йде. Подоїм там корови, вечором знов. Вечором подоїм, як літо, як зима, то вже ж ні. А літом йдемо всі співаємо аж на село. Помаленьку собі йдемо, так співаємо. Аж як неділя, то вже все народ повходить, ждуть, да вже коли ви будете співати, співайте вже скорій, да. Співали, ну і співали.
А я що ж тая, бідна відовонька діє, не оране поле, а пшеничені косі. Ой, посіявши, стала вона волочити, поволочивши, стала Бога перосить. Зароди Боже, то пшениченькове полю, на людською байку, на видовиною йду.
Ой, ще відова, да до хати не перейшла, а люди кажуть, вже пшеничені казиш. Ой, ще відова, да на лавіку не сіла, а люди кажуть, вже пшеничені спів. Ой, пошла юдова, то пшеницю гляді, єти, а там вивела перепілочка дід. Ой, хто забере перепіличе не діти, ой, то й же буде чотири роки хворі.
Вітаю з Днем Ангела. Щастя, здоров'ячка, ще була довго-довго з нами.
Свете тихий, святыя славы бессмертный.
Свете тихий, Отца славы бессмертного Отца Небесного, Святого Блаженного Иисусе Христе, пришедшего на запад солнца, видевший свет вечерний, во имя Отца Сына и Святого Духа Бога, достойно всякому нам бити гласи преподобними, Сыне Божий живот даяй, тем же мир тя славит.
Вонмем, мир всем, премудрость вонмем, прокимен глас шестый, Господь воцарися, в лепоту облечеся.
Прикажіть нам, то ми будемо шукати, поки ви. Господь воцарися, в лепоту облечеся.
Облечеся Господь силой и препоясася.
Господь воцарися, в лепоту облечеся.
Ибо утверди вселенную, яже не подвижется.
Господь воцарися, в лепоту облечеся.
Дому Твоему подобает святыня, Господи, в долготу дней.
Господь воцарися, в лепоту облечеся.
Господь воцарися.
В лепоту облечеся.
От всея сердца, от души, от всего помышления нашего рцем.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, Отец наш, молим Тися, услыши и помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по велице милости Твоей, молим Тися, услыши и помилуй.
Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Еще молимся о великом Господине Отце нашем.
Дячиха должна бути першим і другим голосом співати.
Угу.
Це ж нас, а то ж наставник, та що, а вона другим, першим не, не співає. То яка тут дячиха? Ну, вона ж дарма вчитися. Вона ще на звучоби, а, а там по уставах не, не так, як у нас, як у селі. Там не так. І вона не може по-нашому бути. От уже ми до гети привикли, та чотири роки вже ото, вже ми до її привикли, з першого слова знаємо, а вона тирається сама. А, ой, ходить сон коло вікон, а дремота й коло пилота. А, да ж питає сон дрімоти, де ж ти будеш ночувати, де хатинка тепленька, а дитинка й маленька. А, ой, люлі, ой, люлі, чужим диткам дулі, а Валері калачі, щоб він спав день і вночі. А, ой, ти, котико волохатий, даже не ходи коло хати, да йди в клюнку й молоти, Будеш мишики ловити, будеш мишики ловити, малих діточок бавити. А.